Цій північній об'їзній дорозі бачимо Санта-Барбару, от мушмулу і будиночки, от, навіть гору бачимо. От. І знаєте, цей ярочок тут з тієї сторони, і річечка, от, і дубочок. <laughs> А, а дубочок а, викликає автоматично думку про ай, домівку. І бузина, бузина. У чужій сторонці <laughs> рідна й воронка, <laughs> ворона. От бачите, вам це не нагадує ностальгію? У вас була колись? М? У мене є. У мене є, і я бачу бузину і згадую батьківщину. А ви?